Вітаю! В ефірі п'ять подій дня, двадцять дев'яте травня на Цибулько Толк. Подія перша. Паритетний інтерес на мільярд. На будівництво другої черги Національного військово-меморіального кладовища Мінветеранів вибрало нового фаворита. Паритет Будінвест. Вартість виконання робіт, запропонована паритетом для реалізації проекту Національного військового меморіального цвинтаря, складає мільярд двісті десять мільйонів гривень, що, звісно, трохи менше очікуваних мільярда триста двадцяти мільйонів. Хоч якась економія. Попередній етап будували хлопці з Building ю а, які з'явля-, з'явилися за день до оголошення тендеру і випадково виграли. Вони пов'язані з радником Офісу президента Біркадзе. Тепер на черзі крематорій, меморіальна зала, траурний дім, колумбарії, флагштоки, ну і, звичайно ж, підряди. А НАБУ ще торік пообіцяло перевірити ці тендери. З того часу, здається, лише виросли ціни на бетон. До того ж, громадськість не може ніяк втихомиритися, тому що територія, де планується будувати меморіальний цвинтар, це така болотиста територія, це ліс, який вже вирубали певну частину. Як відомо, там потопталися прива-, приватні особи, які викупили частину земель з перспективою перепродати державі. Тому, швидше за все, НАБУ все ж таки буде перепровіряти ці тендери. Подія друга. Трамп без санкцій, зате з угодою. Президент США Дональд Трамп продовжує грати миротворця в стилі реаліті-шоу. Як відомо, журналісти в ряди-годи припирають Трампа питанням, чому він не пресує Путіна. І е, Трамп традиційно починає розповідати байки, що якби він був президентом, то ця війна взагалі не розпочалася. Хочу нагадати, що коли він був президентом, Путін окупував український Крим. Тому е, і частину Донбасу, між іншим, е, повернути ні Крим, ні Донбас в часи Трампа, звичайно, змоги не було, бо Трампу було не до України. Він запевняє, що санкції проти Росії він поки не вводить, бо, цитата, не хочу зіпсувати угоду. Це, нагадаємо, та сама угода, про яку поки ніхто нічого не знає, крім, можливо, Владимира Владимировича. Тобто це якісь понятійні домовленості. Трамп завжди каже, це не моя війна, це війна Байдена, Зеленського і Путіна.
А я тут просто, щоб врятувати гроші і врятувати п'ять тисяч життів на тиждень. Ну так рятуй. Після твоїх обіцянок і домовленостей Путін продовжує просто немилосердні, нелюдські удари по е, території України. Але так виглядає, що е, американські журналісти взяли Трампа за це слабке місце, і від прес-конференції до прес-конференції вони йому спуску давати не будуть. Подія третя. Марко Рубіо телефонує Лаврову. Новий держсекретар США сенатор Марко Рубіо провів першу телефонну розмову з Лавровим, вітаючи обмін тисячу на тисячу. Полонених Рубіо закликав до діалогу, але підкреслив тільки добросовісного. Цікаво, чи чує це Лавров? У своїх ефірах Russia Today, де Захід повинен винен у всьому, навіть у смерті Пушкіна, так чи інакше США пробують говорити. Ми теж. Москва поки що мовчить і стріляє. Нагадаю, що Лавров виліз на ефір і почав розповідати про те, що в Києві хунта, що київська влада незаконна і тому подібне. Ну, і з такими підходами переговори не ведуться. Учіться в Трампа, врешті-решт, він вас гладить по голівці, як паршивих котів, яких треба, ну, бити, м'яко кажучи. Але замість бити Трамп вас гладить за шерсткою, навіть не проти шерсті гладить. А ви натомість б'єте по території України. Ну, Марко Рубіо людина з доброю пам'яттю, він буває злим. Тобто Марко Рубіо є, схоже, мандат глибинної держави американської все-таки запресувати Рашку. Подія четверта. Російські компанії без дивідендів і на межі банкрутства. У Російській Федерації бізнесу стає все веселіше. Майже двадцять топових компаній від «Газпрому» до «Норнікеля» вирішили, ну і от ті дивіденди. Прибуток просів, експортна виручка в мінусі, збитки зросли на тридцять сім відсотків, а реальний дохід мінус п'ятнадцять відсотків. Еліта без кешу. І це ще без повноцінного ембарго. Серед тих, хто підсох або й справді висох, «Русал», «Магніт», це торгівельна мережа, «КамАЗ», який, крім, до речі, крім військової продукції, вже, по суті, мирної продукції не виробляє. КамАЗ – це компанія, яка здала китайцям ринок вантажних автомобілів російських. Далі ПІК, «Русагро», Совкомфлот. До речі, Совкомфлот справді всох реально, тому що ця компанія мала, будувалася як перевізник танкерний, енерго, як перевізник енергоносіїв, і тепер він дійсно застряг у міжчассі. Аграрії зараз дуже бояться, що підсів урожай, і е, з'явилися грибки всілякі, клімат змінився, і найголовніше, що Захід вже три, три роки, четвертий рік, е, як зупинив поставки е, е, хімії для захисту рослин, е, далі продаж, е, наприклад, посівного матеріалу е, і е, сім'я для тварин, яйце для породистої курки. Тобто, по суті, без західних технологій російський агропром всихає. Є свідчення, що він нібито минулого року всох на двадцять п'ять відсотків. Ну і подія п'ята. Росія забула передати мирний меморандум. Обіцяли і не дали. Москва досі не передала Україні обіцяний меморандум щодо припинення вогню. Навіть Туреччині, яка приймала першу зустріч, не дали. Зеленський в ефірі прямо сказав, слова з Москвою не працюють. Це ще один обман, ще один привід для санкцій. Росія тягне час, а Захід і далі вірить у дипломатів з хижаками. Наступний раунд перемовин Москва хоче провести у Стамбулі вже другого червня. Як відомо, українська сторона передала свій меморандум і, по суті, мені здається, що ці ігрища з меморандумом, вони зводяться до того, що коли Росія не хоче передати свій текст меморандуму Сполученим Штатам, а заявляє про те, що вона готова тет-а-тет розмовляти з українською стороною, це значить, Росія не довіряє посередницькій місії Трампа. Тобто російська сторона смачно харконула в душу Трампу. Трамп далі збирається їх гладити по голівці. Щось мені здається, що в Трампа просто не залишається дуже мало часу для того, щоб далі плювки в душу з боку Москви витримувати. І щось мені так видається, що після другого червня почнеться дещо інша логіка. Як відомо, сенатори вже підготували свій варіант закону про п'ятсотвідсоткове мито. І там, звичайно, провайдером цього процесу виступає великий друг України Ліндсі Грем. А це сенатор, який вхожий будь-яку хвилину до Трампа.
Підписуйтесь на Цибулько Толк. Ми тут називаємо речі своїми іменами і пам'ятайте, якщо щось пахне бюджетом, там точно є підряд для нечистих на руку хлопчиків і дівчаток. А хотілося б, щоб з державою працювали дуже охайні і чисті перед законом бізнесмени. Дякую.